У місті продовжується реалізація закону про декомунізацію. І сьогодні на вулиці, яка раніше мала назву Фрунзе, вже офіційно встановлені таблички з теперішньою назвою цієї вулиці – Михайла Сусла, на честь героя нашого земляка, який загинув рік тому в зоні АТО.
Цю вулицю назвали, тому що ця вулиця ближче до центру, тут знаходиться райдержадміністрація. Ну, якби він заслуговує на те, щоб не знаходитися десь на обабіч міста, а от саме тут центр, центральна частина міста. Тому так, такий вибір пав сюди.
Також у планах є проводити на цій вулиці екскурсії для школярів та згодом встановити меморіальну дошку.
Тепер ця вулиця фактично є мекою. Будуть школярі ходити, будуть дивитися, будуть розказувати їм, що тут поставимо ще меморіальну дошку про Михайла Сусла, що ця вулиця названа про честь такого-то, такого-то героя України, нашого земляка, мешканця міста Конотоп, який, не шкодуючи себе, знаючи, що в нього є родина, знаючи, що в нього є близькі, все одно пішов на фронт, і так сталося, що загинув героєм в бою.
Начальник ЖЕКу «Житлосервіс», до території обслуговування якого відноситься вулиця Михайла Сусла, зазначив, що коли встановлювалися таблички з новою назвою вулиці, конотопчани були не проти цього, адже мали свідому громадську позицію та знали, на честь кого встановлюється назва.
До этого была проведена работа разъяснительная, людям рассказывали, в честь кого будет названа улица, поэтому особо таких вопросов не возникает.
Ну а надписи старої назви цієї вулиці будуть незабаром зафарбовані, запевнив міський голова. У приміщенні відділу статистики, що знаходиться поруч з управлінням праці, вже з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року працює центр надання безкоштовної юридичної вторинної допомоги. Зараз ми підемо туди з'ясовувати, скільком громадянам вже була надана така допомога, яка ще допомога надається та для кого вона, власне, є безкоштовна. Конотопський місцевий центр надання безоплатної вторинної допомоги надає великий спектр юридичних послуг. Крім вторинної допомоги, це захист інтересів особи в судовому порядку, центр надає і первинну правову допомогу.
Первинна правова допомога – це допомога, яку надають органи влади, органи місцевого самоврядування, структури адміністративні і так далі. Це ті ж самі паспортна система, земельні відділи, фонди соціального страхування, відділи пенсійного забезпечення і так далі.
Консультація з цих питань є безкоштовною для всього населення. Вторинна правова допомога обійдеться безкоштовно наступним категоріям громадян.
Люди соціально незахищені, люди-інваліди, діти-сироти, учасники АТО, Великої Вітчизняної війни і так далі. Цим особам, якщо вони потребують вторинної правової допомоги, ми надаємо адвоката, який надає таку допомогу для громадянина безкоштовно, а оплати, оплата такого адвоката за рахунок бюджету, за рахунок держави проводиться потім.
І ще таке питання, от людина звернулася за отриманням вторинної правової допомоги. Скажіть, як швидко їй призначають адвоката?
Значить, якщо особа звернулася до нас е, за вторинною правовою допомогою і надала всі підтверджуючі документи, те, що вона відноситься до категорії осіб, які може надати ця вторинна правова допомога, то на протязі, як відповідно до того до закону, на протязі максимум десяти діб адвокат таки надається. Ми цей термін, будемо так говорити, не соблюдаємо, не дотримуємося в кращу сторону, і, як правило, на другий, третій день максимум вже така вторинна правова допомога особі надається.
Такі переваги одразу відчули конотопчани. Як вважаєте, це добре, що в місті з'явився такий центр?
Ну, мабуть, да. Ну, то, що пенсіонерів, пенсіонерам платити кругом дорого дуже.
Помогают людям они.
І роботу даної юридичної установи оцінюють.
Все сто процентов.
За минулий рік ми надали за шість місяців роботи допомогу сімсот двадцять одному громадянину. На сьогоднішній день ще квартал не закінчився, у нас правова допомога надана близько трьохсот сорока чоловік.
Громадяни звертаються до центру з абсолютно різними питаннями, проте найчастіше це.
Соціальне забезпечення, спадкові, трудові, ну, так і всі інші питання.
Нагадуємо, що Конотопський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться у приміщенні управління статистики за адресою вулиця Братів Лузанів. Телефон ви бачите на екрані. До речі, центр надає правову допомогу не лише конотопчанам.
Це і Конотоп, Конотопський район, Ромни, Роменський район, Липова Долина, Недригайлів і Буринь. Громадяни з вказаних населених пунктів можуть звернутися, поки ще діють управління юстиції. Найближчим часом вони будуть ліквідовані і там буде створено на їхній базі бюро правової допомоги. То особа може звернутися туди, там здати всі необхідні документи. Ці документи поштою відправляються до нас на протязі трьох днів і на протязі семи днів з отримання документів ми вирішуємо питання про надання вторинної правової допомоги. Якість надання з кожним днем у нас покращується. Якщо раніше, ну, будемо говорити, що умови праці не зовсім відповідали нормальному прийому громадян, то на сьогоднішній день на території приміщення відремонтовано. Фактично існує кімната, де конфіденційно особа може поспілкуватися з адвокатом, висказати йому всі свої побажання, всі свої які претензії є, або якусь конфіденційну інформацію, щоб ця інформація не отримала розголосу. І всі ці умови також для роботи і адвокатів, і клієнта на створені на сьогоднішній день.
До кінця березня продовжується добровільна здача зброї.
На протязі березня місяця проводиться місячник добровільної здачі зброї.
Тому керівництво Національної поліції, а також керівництво Конотопського відділу звертається до всіх громадян, в кого є незареєстрована зброя, а також боєприпаси чи часів Вітчизняної війни або вивезені з зони АТО, про їх добровільну здачу. При цьому громадяни звільняються від кримінальної відповідальності за зберігання даної зброї.
До речі, стосовно відповідальності за незаконне зберігання зброї передбачається до семи років позбавлення волі. Якщо ви прийдете до відділу поліції та добровільно здасте зброю та боєприпаси, то в такому випадку кримінальна відповідальність не передбачається. Також, якщо це передбачається законом України, є можливість зареєструвати здану зброю на своє ім'я.
Якщо ж громадяни здають зброю, яка не значиться по обліках як втрачена, викрадена чи кримінальна зброя, то вони мають право також звернутися із заявою, якщо це передбачено законодавством, можливість реєстрації такої зброї, про її реєстрацію на своє ім'я.
двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Боротися з будь-якою хворобою можна лише тоді, коли знаєш про її причини, заходи лікування та профілактики. Після закінчення випуску новин дивіться в ефірі відеофільм «Туберкульоз. Знай, стережись, не бійся». Сьогодні відзначається Всесвітній день метеорології. Ми вітаємо працівників Конотопської метеостанції, з якою ми, до речі, тісно співпрацюємо у підготовці сюжетів для новин вже не один рік. Бажаємо їм гарної погоди у житті та сонячного настрою. Ну а сюжет про те, як працює Конотопська метеостанція, як проходять трудові будні її працівників, ми підготуємо для наступного випуску новин. Музична школа номер один відсвяткувала своє шістдесятиріччя звітним концертом, у якому взяли участь як учні школи, так і їх викладачі. Пропонуємо вам переглянути декілька фрагментів цього музичного заходу. Для всебічної обізнаності школярів педагогами досить часто проводяться різні екскурсії та позакласні заняття. У зв'язку з відкриттям виставки «Українці у Другій світовій війні» біля пам'ятного знаку на честь Героїв Небесної Сотні це місце стало ще одним об'єктом для екскурсій, під час яких школярі детально знайомляться з фактами війни та тим, якою була участь українців у подіях тих років.
чотирнадцятому-вісімнадцятому роках відбулася Перша світова війна.
Яка йшла між двома основними військово-політичними блоками. До Троїстого Союзу це була е, Італія, Австро-Угорщина та Німеччина. А що після починається революція, е, ви знаєте, вже було прийнято три університети.
двадцять другого березня в Конотопській міській раді відбулося засідання голів квартальних комітетів. На порядок денний винесені наступні питання.
На порядок денний наради з головами квартальних комітетів сьогодні винесено чотири питання. Про порядок реєстрації фізичних осіб у нас буде доповідати Грабко Ганна Миколаївна, це завідувач сектору Центру надання адмінпослуг. Друге питання, яке хвилює мешканців приватного сектора мікрорайону ка ве ер зе, це про відкриття нового відділення Ощадбанку. Доповідати буде керуючий управлінням Ощадбанку. Так, третє питання – це про проведення звітно-виборчих зборів на кварталах міста в зв'язку з тим, що закінчився термін повноваження голів квартальних комітетів. У нас сьогодні це, можна сказати, глобальне головне питання, основне питання наради. Буде доповідати Яременко Наталія Анатоліївна, начальник відділу організаційної та кадрової роботи. І останнє питання про культурну діяльність в місті Конотоп. Доповідати буде Ремесник Валерій Васильович, голова громадської організації «Український дім. Конотопська родина». У нас на нараді будуть присутні представники служб, управлінь та відділів міської ради. Запрошений буде начальник управління газового господарства та інші керівники відділів та управлінь.
У квітні місяці будуть перевибори голів квартальних комітетів, тому на початку засідання міський голова подякував нинішньому складу за плідну співпрацю, а також за традицією перейшов до приємної частини нагородження іменинників.
Циганенко Любов Євгенівна, голова квартального комітету номер дев'ятнадцять.
Хотів би звернутися зараз до вас. Я так розумію, що це крайній раз, що ми з вами збираємося в такому складі. Хтось захоче знову бути обраним головою квартального комітету, хтось не захоче, когось оберуть, когось не оберуть. То якби таке діло, знаєте, я одразу хочу вам всім подякувати такому, такому складу квартального комітету, сказати, що ви дійсно найкращі в нашому місті, ви найбільше за всіх переживаєте, вболіваєте за наше місто, ви турбуєтеся за наше місто і ви є взірцем для наслідування. Мені дуже приємно знаходитися серед вас. Я вважаю вас своїми однодумцями. Я вважаю, що саме завдяки вам наше місто і тримається.
Разом з тим, <clears throat> хотів би вас попросити, хто повторно, а хто, можливо, перед Новим роком цього не зробив, будь ласка, подайте до управління житлово-комунального господарства міста Конотоп списки закинутих хат, помешкань, де ніхто не живе і де знаходиться територія в такому, знаєте, захаращеному стані. Щоб там не селилися якісь наркомани, щоб там ніхто не коловся, щоб там ніхто сміття не, не насипав, не збирав. Звичайно, потім ми виставимо регрес тим власникам, які це все запустили, це все буде в процесі, але ми повинні ці всі хати захаращені, ну, доглянути. Тому що ситуації бувають різні, дійсно, можливо, десь без, е, немає власника, то будемо це все переводити на баланс міста, власність громади. А де є власник, будемо виявляти йому претензію, надавати йому претензію, щоб він сплачував. В такий спосіб примушуючи людей до порядку.
Далі засідання відбувалося згідно порядку денного. З першого питання про порядок реєстрації фізичних осіб велося бурхливе обговорення. Центром надання адміністративних послуг було запропоновано присутнім порядок надання заяв з даними про зареєстрованих осіб. У кварткомі, в свою чергу, виникли різні уточнюючі питання. Яким чином цей процес буде здійснюватися далі, ми будемо дізнаватися у працівників Центру надання адмінпослуг та обов'язково повідомимо вас у наступному випуску новин. З другого питання про відкриття нового відділення Ощадбанку в мікрорайоні ка ве ер зе доповіла керуючий Ощадбанком Тетяна Кравченко. Потім начальник відділу організаційної та кадрової роботи Наталія Яременко повідомила порядок та правила звітно-виборчих зборів на кварталах міста.
Два питання. Не потрібно спробувати розширювати ті е, питання, які...
Адже, як ми вже зазначали, незабаром будуть обиратися нові голови квартальних комітетів.
Шановні голови квартальних комітетів, всі ви знаєте, що в квітні місяці спливає срок ваших повноважень, обраних вами. П'ять років ви вже пропрацювали плідно з міською радою, з громадою, тому наближається термін проведення звітно-виборчих зборів. Значить, при, відповідно до рішення виконкому міської ради та розпорядження міського голови, який прийнятий для організаційного забезпечення саме цього виборчого процесу, всі ви знаєте, це розпорядження сьогодні Олена Анатоліївна вам роздала, затверджено графік проведення звітно-виборчих зборів на кожному кварталі. Ці графіки складені за вашими пропозиціями, хто надавав, хто ні, вже як уже е, там зійшло. В разі, якщо у вас є якісь зміни чи пропозиції, в разі, що там ви не згодні чи не зможете в цей термін, який у вас зазначений, організувати явку мешканців, будь ласка, в оперативному, в телефонному режимі з Оленою Анатоліївною з'ясовуйте це питання для того, щоб оперативно вирішити його.
Значить, на сьогоднішній день цей графік розміщений вже в газеті «Конотопський край» і на сайті міської ради. Додатково за тиждень до проведення виборів безпосередньо на вашому кварталі відділом організаційної та кадрової роботи буде виготовлено оголошення в розрахунку по два оголошення на кожну вулицю вашого кварталу. На вас покладається така місія розповсюдити, розклеїти ці оголошення і забезпечити явку мешканців на вибори. Я хочу відмітити, що до порядку денного на звітно-виборчих зборів включається лише два питання. Не, не потрібно спробувати розширювати ці питання, кількість питань, які будуть виноситися на ті збори. Значить, перше, це звіт про вашу голови квартального комітету за період ваших повноважень з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі шістнадцятий. Не потрібно е, запрошувати туди міського голову і вимагати, щоб він прозвітував там про роботу. Це звіт ваш.
Какое количество присутствующих жителей квартала будет полномочным для проведения собрания?
Не регламентована кількість. Скільки прийде, стільки і буде.
Далі перейшли до обговорення культурної діяльності міста, а також на засідання були запрошені працівники газового господарства, яким присутні могли поставити цікавлячі їх питання. А взагалі питання, з якими прийшли на засідання голови квартальних комітетів, висловлюючи громадську думку мешканців свого району, були такими.
В основном дороги. Есть такие места, что надо подсыпать их. Еще есть э, э, у нас э, на первом переулке Железнодорожной осветление уличное тоже треба. И, ну, нам, нам э, Артем Юрьевич пообещал сделать.
Газ інтересує людей. Ціни. Кому дали субсидії, субсидії непонятні. До сих пор за той місяць немає квитанцій.
В основном на данный момент с питания освещения. У нас на улице Заречной, улица небольшая, и два проулочка есть, э, три вернее. Но не, не на улице, не на проулочках, нет ни одного фонаря.
З яким питанням ви прийшли?
Давно не бачились, зусі- зустрітися останній раз хотілося з усіма перед, ви- перед отчетно-виборним собранням.
Чи є якісь питання, які хвилюють найбільше жителів вашого кварталу?
Тільки дороги, все остальне в нас в порядку.
Як ви оцінюєте активність жителів вашого кварталу? Чи завжди вони звертаються, якщо бачать якусь проблему на своєму районі?
Ну, є такі, е, небагато активних. Ну, якщо десь мусор побачать чи щось говорять. А в основному кожен за себе своєю бідою йдуть, лічною.
Більше вони мені дзвонять, тому що інтересуються такими такими вопросами. Я їм відповідаю.
Як ви оцінюєте співпрацю представників влади з головами квартальних комітетів? Чи завжди відгукуються представники влади на вирішення ваших питань?
Значить, завжди. Перший вопрос От населення дороги, дороги, дороги. Висипка, ну і грейд, ну, грейдерування. Ну, я всім сказав, що це буде в апрелі. Потім хай трошки підсохне.
А в- у квітні місяці це точно буде, так?
Да, в квітні місяці це вже кожен год в квітні місяці оце рівняють дороги.
По улице Лесового нужно сделать переход, ну, зебру вот эту, потому что очень интенсивное движение, и летят с такой скоростью сумасшедшей, что иногда по пять минут стоишь, невозможно пройти улицу.
Люди просять дуже дороги. А так, освітлення є, все є.